Ентоні Барахас і Райлі Гудріч пішли на своє перше побачення. Це було 26 липня 2021 року. Пара вирішила, що найкращим завершенням прекрасного вечора стане перегляд фільму «Вічна чистка». Сеанс мав початися о 21:35 в Реджал Едвардс у Короні, штат Каліфорнія. Коли фільм закінчився, працівники кінотеатру увійшли до зали, щоб прибрати і навести порядок. Але на свій превеликий жах вони побачили картину, яка назавжди закарбується у їхній пам'яті. Друзі, дякуємо всім вам за ваші коментарі, підписки, ну і, звісно, вподобайки. Ви допомагаєте просувати україномовний true crime контент на Ютубі. Особливо я вдячна спонсорам каналу. Я ціную вашу підтримку. Вона нас надихає. Друзі, натискайте дзвіночок або підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб не пропустити наступну історію. Ну а ми починаємо. Закохана пара все ще сиділа на своїх місцях, але довкола все було в крові. 18-річна Райлі Гудріч трагічно загинула на місці, а 19-річного Ентоні Барахаса терміново доставили до лікарні і підключили до апарату життєзабезпечення. Хто застрелив обох цих невинних жертв під час перегляду фільму? І чому ніхто більше не чув пострілів? Давайте розбиратися. Ентоні Майкл Барахас народився 9 серпня 2001 року в родині Брайана та Кетрін Барахас. Його батьки казали, що завжди знали, що Ентоні особливий. Він міг поговорити з будь-ким, хлопчик був впевнений у собі. Ентоні був відмінником в середній школі, зірковим спортсменом і капітаном футбольної команди. Він також активно займався мистецтвом і був надзвичайно талановитим співаком. У 2019 році Ентоні почав публікувати пости в TikTok, створювати музичні відео та влаштовувати розіграші та челенджі в аккаунті під назвою It's Anthony Michael. Протягом наступних кількох років він став дуже популярним і набрав майже мільйон підписників. Ентоні познайомився з 18-річною Райлі Гудріч на вихідних 4 липня 2001 року, і вони одразу знайшли спільну мову. У житті Райлі також все було добре. Крім занять черлідингом та волейболом, вона керувала власною компанією з виробництва штучних вій та отримувала стипендію в університеті Гранд Каньйон за програмою STEM. Через кілька тижнів після знайомства Ентоні поїхав з батьками на відпочинок на Гаваї, що він задокументував у TikTok. Пара планувала піти на перше побачення, щойно він повернеться з подорожі.
Коли 26 липня день побачення настав, батько Райлі сказав, що його дочка була надзвичайно схвильована і здавалася дуже щасливою. Вона причепурилася, завила волосся, і того ж вечора Райлі та Ентоні пішли разом на побачення. Вони прибули до Регал Едвардс у Короні, штат Каліфорнія. Пара купила два квитки на показ «Вічної чистки» о 21:35. Сюжет фільму зосереджений на тому, що всі злочини є законними протягом 12 годин, включно з вбивством. Ще 4 квитки на цей сеанс того вечора купила група друзів. Одним з цих друзів був 20-річний Джозеф Хіменес. Під час перегляду фільму троє друзів Джозефа почали помічати, що він поводиться неадекватно і розмовляє сам з собою. На середині фільму Джозеф вийшов з залу, а потім повернувся з рюкзаком з машини. Один з друзів Джозефа запитав його, що в рюкзаку, і хлопець спокійно відповів, що в ньому ремінь. Трьом друзям Джозефа стало дедалі незручніше, коли вони бачили, що він став поводитись все більш непередбачувано. Хлопець бурмотів собі під ніс: «Я не можу так з ними вчинити». Побоюючись, що в нього справді в сумці зброя, вони сказали Джозефу, що їм потрібно до вбиральні, але замість цього вийшли на вулицю і покинули заклад. Під час перегляду фільму Джозеф підійшов до пари ззаду і вистрелив Ентоні в голову. Коли Райлі від страху підскочила, хлопець направив пістолет на неї і натиснув на спусковий гачок, влучивши їй в голову. Дівчина миттєво померла. Потім Джозеф вибіг з кінотеатру, стрибнув в свою машину і поїхав геть. Коли фільм закінчився і пішли титри, працівники кінотеатру прийшли, щоб почати прибирання. Вони знайшли Райлі мертвою, хлопець був поранений в око. Тому лікарі швидкою відвезли його в лікарню і підключили до апарату життєзабезпечення. Поки Ентоні чіплявся за життя, поліція доклала всіх зусиль, щоб знайти того, хто був відповідальний за вбивство Райлі і серйозно поранив Ентоні. Вони пішли до закладу, щоб дізнатися, хто ще купував квитки того вечора. Так детективи вийшли на Джозефа Хіменеса. Побачивши новини наступного дня, троє друзів Джозефа пішли в поліцію. Вони заявили, що, на їхню думку, саме Джозеф застрелив Райлі та Ентоні. Ця інформація спонукала поліцію провести обшук у будинку Джозефа. Коли вони під'їхали до його будинку в Короні, то побачили, що хлопець стоїть на подвір'ї та розмахує пістолетом. Під час обшуку в будинку було знайдено пістолет, калібр якого збігався з калібром зброї, з якої було скоєно вбивство, гаманець Райлі, а також інші докази, пов'язані зі злочином. Джозефа Хіменеса швидко заарештували за підозрою у вбивстві, замаху на вбивство та пограбуванні. Згодом його випустили під заставу в 2 мільйони доларів.
Поліція міста Корона заявила, що напад був абсолютно неспровокованим, а жертви були застрелені без будь-якого попереднього контакту. На превеликий жаль, Ентоні Барахас помер 31 липня 2021 року після кількох днів перебування на апараті життєзабезпечення. Його сім'я була розбита горем, але вони сказали, що пишаються Ентоні, коли дізналися, що він був зареєстрованим донором органів. Через кілька годин після смерті Ентоні біля кінотеатру відбулося імпровізоване чування. Члени сім'ї домоглися справедливості лише через 2 роки, коли у 2023 році нарешті відбувся судовий процес і винесення вироку. Після смерті Ентоні звинувачення Джозефа були доповнені двома пунктами – звинувачення у вбивстві та звинуваченням у замаху на вбивство за особливих обставин. Це загрожувало йому смертною карою. Спочатку Джозеф не визнав себе винним за двома пунктами – звинуваченням у вбивстві і невинним через неосудність, але згодом відкликав ці заяви. Замість кримінального процесу суддя заслухав справу і вирішив, що потрібно визначити стан Джозефа на момент вбивства. Захист Джозефа стверджував, що він був неадекватним і страждав на шизофренію. Тому вони наполягали, що він був неосудним під час стрілянини. Захист повинен був довести, що Джозеф був нездатний усвідомлювати характер свого вчинку і не міг відрізнити добро від зла в момент стрілянини. Його адвокат Чарльз Кеньйон описав, як Джозеф страждав після втрати матері рік тому. Вони стверджували, що Джозефа переслідували голоси, які наказували йому вчинити насильство і навіть позбавити життя свого батька, перш ніж батько зможе вбити його і його сестер. Джозеф розповів, що під час фільму голоси лунали з кількох рядів перед ним, де сиділи Райлі і Ентоні. Він чув, як вони говорили: «Ми вас дістанемо, хлопці». Чарльз Кеньйон заявив, що Джозеф був введений в оману голосами, і в кінотеатрі він думав, що у нього немає вибору. Він стверджував, що Джозеф діяв зі страху, захищаючи своїх друзів і сім'ю. Чарльз Кеньйон додав, що Джозеф не міг розрізнити добро і зло. Він сказав, він не розпізнає речі в реальному часі. Він бачить речі, які підсвічуються, але яких немає. Він чує голоси, яких немає. Це людина, яка буквально збожеволіла. Він думає, що помре. Всі його марення – це 100% шизофренія. Ми всі згодні з тим, що шизофренія стала причиною цього. Джозеф Хіменес не є поганою людиною, але юридичний тягар є таким, яким він є. Чарльз Кеньйон наголошував, що людина, яка стріляла в ту ніч, була неосудною. Хоча Джозеф розумів характер своїх дій, він був настільки поглинений своїми розумовими вадами, що не усвідомлював моральних наслідків стрілянини.
Старший заступник окружного прокурора Кевін Бічем наголошував захисту, що Джозефу не бракувало допомоги, оскільки він неодноразово потрапляв до лікарень для лікування психічного здоров'я протягом 11 місяців, що передували вбивствам. Він зазначив, що коли Джозефа кілька разів госпіталізовували через психічний розлад, йому щоразу говорили, щоб він приймав ліки і не зловживав забороненими речовинами. Однак у нього закінчувались ліки, і він починав курити заборонені речовини і вживати алкоголь. Бічем додав, накази про виписку завжди були однакові – приймати ліки і не вживати заборонені речовини, але він робив все з точністю до навпаки. За словами прокурора, Джозеф Хіменес не приходив на прийоми до лікарів, не поповнював запаси психотропних препаратів, регулярно вживав заборонені речовини та алкоголь. Кевін Бічем підкреслив, що Джозеф знімав більшу частину зловживання психоактивними речовинами на камеру свого мобільного телефону і ділився ними з друзями. Обвинувачення представило відеозаписи, на яких Джозеф курить заборонену речовину і нормально спілкується з друзями, як доказ того, що він не втратив контроль над собою. Бічем використав ці докази, щоб довести, що Джозеф усвідомлював свої дії і був здатний відрізнити правильне від неправильного під час стрілянини. Обвинувачення стверджувало, що дії Джозефа свідчать про відсутність моральної дилеми. Після стрілянини Джозеф відчув усвідомлення провини. Він вкрав гаманець Райлі, втік з кінотеатру через аварійний вихід, побіг до своєї машини і проїхав знак «Стоп». І все це, щоб втекти від поліції. Вони стверджували, що Джозеф знав, що жертви невинні і не повинен був їх вбивати. Він прийняв рішення зробити це за 20 хвилин до того, як застрелив їх, хоча голоси, які закликали його до цього, вже замовкли. Бічем додав, чому він стріляв у беззбройних жертв на підставі погроз? Він не повинен був стріляти в цих жертв. Він був при здоровому глузді. Обвинувачення підкреслило, що свідомі дії Джозефа до і після стрілянини свідчать про те, що він усвідомлював характер і наслідки своїх дій, заперечуючи твердження захисту про те, що він не контролював свій психічний стан в той момент. Коли перед суддею постало питання про те, чи був Джозеф осудним під час стрілянини, суддя Вищого суду Тімоті Холенхорст заявив: немає сумнівів, що підсудний страждає на шизофренію. Суду також зрозуміло, що підсудний не лікував свій психічний розлад належним чином, регулярно не приймав ліки. Суддя зазначив, що на його рішення вплинуло те, що Джозеф вкрав гаманець Райлі після стрілянини, а також те, що хлопець нормально поводився, коли перед початком фільму попросив у працівниці кінотеатру її номер телефону, попередив друзів про неминучу стрілянину, вибіг через запасний вихід І не одразу повідомив поліцію про голоси. Зрештою, суддя постановив, що Джозеф був психічно здоровим, коли застрелив двох невинних людей. Він був засуджений за двома пунктами звинувачення у вбивстві першого ступеня, а також отримав більш сурове покарання за особисте використання вогнепальної зброї, що причинило смерть. Під час винесення вироку сім'ї обох жертв вийшли на трибуну і звернулися безпосередньо до Джозефа, розповівши йому, як він зруйнував їхні світи. Мати Ентоні Кетрін Барахас сказала: «Кожну ніч я намагаюся згадати його посмішку, а не те, як він лежить на підлозі, стікаючи кров'ю під час пострілу в голову, який ти йому зробив». Сестра Ентоні Джейд розповіла про те, як сильно вона сумує за старшим братом і як трагедія зламала її. Вона сказала: «Я хочу справедливості, я хочу миру для моєї родини. Настав час залишити цю частину позаду і почати повністю зцілюватися від цього». Батько Ентоні тримав фотографію сина і говорив про вибір, який призвів до вбивства його сина. Брайан Барахас сказав: «Ти вкрав життя двох молодих людей з таким великим потенціалом для здійснення великих справ. Ентоні був сповнений життя і позитивно вплинув на життя багатьох людей». Нарешті 23-річний Джозеф Хіменес також взяв слово і сказав: «Я просто хочу сказати сім'ям, що мені шкода. Я хотів би ніколи не зробити того, що я зробив. Якби все могло бути інакше, я зробив би інший вибір». Суддя Верховного суду округу Ріверсайд Тімоті Холленхорст звернувся з останнім словом до присутніх у залі суду і до Джозефа. Батьки не повинні ховати дітей. Життя має бути влаштоване не так. Суд сподівається, що в глибині вашої душі ви відчуваєте скорботу за те, що забрали життя двох невинних жертв. Джозеф Хіменес був засуджений 26 лютого 2024 року до довічного ув'язнення, без права на дострокове звільнення, а також додаткових 50 років довічного ув'язнення. Після винесення вироку батьки Ентоні поспілкувалися з пресою. «Я дуже щаслива, що це все закінчилося. Це були дуже довгі 2,5 роки, і настав час закрити цю главу, зосередитися на нашому синові і продовжити його справу. Ми будемо робити це, продовжуючи робити маленькі добрі справи, одну за одною, щоб змінити світ на краще і зберігти його життя», сказала Кетрін Барахас. Після вбивств громада об'єдналася, щоб показати, як багато для них значили молоді люди.
Були створені сторінки GoFundMe для Райлі та Ентоні, щоб допомогти покрити витрати на похорон. 600 людей прийшли на похорон Ентоні, щоб подякувати йому за його прояви доброти. Його мати, тато, сестри і багато двоюрідних братів та сестер чули історії про те, як Ентоні позичав гроші друзям у перервах між роботою, простягав руку допомоги сором'язливим, незграбним однокласникам або просто зустрічав когось, у кого був поганий день, і посміхався, змінюючи день на краще. Сім'я Ентоні заснувала фонд Ентоні Майкла Барахаса, і кілька стипендій було присуджено місцевим студентам, які написали есе про свої добрі справи і про те, як ці маленькі вчинки можуть вплинути на світ у великому масштабі. Сім'я Барахас та інші члени комітету читають кожне есе, яке подається анонімно. Наразі було присуджено два десятки стипендій, в тому числі 4 в Альма-Матер Ентоні, середній школі Альма-Деї в Санта-Ані. За межами кінотеатру друзі та близькі написали повідомлення в пам'ять про загиблих і розмістили фігуру Райлі Гудріч у натуральну величину. Сім'я Райлі бореться за встановлення металошукачів в кінотеатрах, щоб запобігти трагедіям в майбутньому. Батько Райлі хоче знати, чому металодетектори не з'явилися в кінотеатрах раніше. Напередодні ввечері я був на бейсбольному матчі, де було 40 тисяч людей і металошукачі, і не було жодної стрілянини. Чому не в кінотеатрі? Райлі Гудріч та Ентоні Барахас пішли з життя занадто рано. Обидва були молодими, сповненими надій і мали все життя попереду. Друзі, якщо вам сподобалася ця історія, залишайте коментарі під відео, бережіть себе і до зустрічі у новому епізоді.